Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. От і завершився наш третій робочий тиждень. Після цього багато що змінилося. Ми почали в'язати арматуру під фундамент. Опалубка буде робитися після того, як зав'яжеться арматура. Опалубку вже привезли, вона ось там знаходиться. Арматура із заводу прийшла повністю зложена, ми тільки закріпили стики. Також наперед проробляються ось такі арматури, які будуть призначені для перев'язки зі стінами. Так як стіни у нас в підвалі будуть повністю з бетону. Кути заробляли ось таким чином, тобто вони у нас були порожні, приходили тільки прямі заводські рейки. Тут по арматурі ми на кутах давали один кут, після чого другий кут. І те ж саме повторювали на низ. А також дошивали всі повністю арматури, щоб ніде не було переривань. Зазори приблизно давали по шістдесят сантиметрів. Так, щоб наші кути не були слабким місцем цієї конструкції. Далі, коли ми це дов'яжемо, буде даватися опалубка і заливатися бетоном. Ну, це вже буде наступний робочий тиждень. Максим, що ще можеш пизданути, блядь?
Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Це хуйня, блядь. Тут дов'язується останній кут на цій будові.
Не кут, а теч.
Течка. Працює наш працівник місяця. Даємо дротики через одно, через одну арматуру, тобто цю даємо, цю не даємо, цю даємо. І так поїхало далі.
Пане Максимович.
Всюди, де прорізали, щоб для зручності ось ці кути покидати. Даємо ще ось такі тонкі арматури, їх підв'язуємо. Тут прийшлося зробити три розрізи, щоб ці кути могли нормально пройти і ми з ними не мучилися. Також таку роботу, як в'язання арматури, робиться двома типами гачків. Точніше, в нас є два типи гачків для цієї роботи. Перший тип — це ось такий, який сам вертається.
Його зручно використовувати у важкодоступних місцях. Таких, наприклад, як десь так треба просунути руку, закрутити, то він для цього ідеально підходить, так як ним не потрібно крутити і в обмеженому просторі тільки рухаєтеся вверх-вниз і ви закручуєте гачок. І другий вид це ось такий. Це вже потрібно рукою крутити. Ну, покажи. Покажи, як ти ним працюєш.
А що ти не вмієш?
Мені незручно. Ось такий. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!